Всім привіт, з вами автосалон AUTOFOCUS. До нас у продаж залітає ось такий прикольний Mercedes CLA. Це 250-й CLA в чорному кольорі. Автомобіль привозився нинішнім власником США з некритичним пошкодженням, відновлений якісно, оригінальними запчастинами на доволі гарних дисках 19 розміру, на низькопрофільній гумі. По колу тонований. Авто у нас на передньому приводі, на коробці автомат. Двигун 2-літровий турбобензин. Є ось такий незначний момент по кузову. Тоноване авто навіть з лобовим склом. Салон у нас шкіряний чорний також. Кермо у нас чорне шкіряне з перфорацією, з підкермовими пелюстками. Воно у нас мультимедійне. Є 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь обох з пам'яттю. Є датчик світла, 120 тисяч кілометрів пробігу. Ось такий моніторчик з камерою заднього виду, з адаптивною. Двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп, круїз-контроль також присутній. Є датчик тиску в шинах, є вибір режимів руху. Приємне авто. До речі, чорна стеля, панорамний дах. Сидіння з ось такою підтримкою під ноги. Поперекова підтримка є. Такий спортивний вигляд сидіння мають. Задній ряд сидінь також доволі просторий. Є центральний підлокітник з підстаканниками. І є додаткові дефлектори обдуву для задніх пасажирів. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.